Дівчатка, всім привіт! Збираємось разом. Перший крок у мене зволоження. Це емульсія від Clinique. Наношу, гарненько розподіляю і переходжу до тонування. Тон Paese і спонжик, тому що просто не мала пензлика під рукою і потрібно було швидко. Спонжичком все гарненько розподіляю, так як у мене буде міроприємство ввечері, тому я можу тон робити плотніше. Переходжу до консилера і наношу його в зону інтенсивності синяка. Вона саме ось тут, біля переносиці. Там проходить усіх нас вена, і саме вона дає ось цей синяк під око. Тому наношу туди, як бачите, різниця, та, дуже помітна. І далі вже зовсім трошки я розподіляю саме під око. Тобто в зоні під оком у нас має бути найменша кількість продукту. І зглажую всі венки почервоніння на оці. Переходжу до фіксації пудрою. У мене пудра від бренду Fenty Beauty, пензлик від бренду Davydenko, притоптуючими рухами наношу на все личко і буду переходити до корекції. Корекція у мене сьогодні суха. Починаю з рум'ян. Наношу тим самим пензликом. Рум'яна у мене такі з легким сяйвом, з мерехтінням, мені вони дуже подобаються. Це бренд Affect, здається, відтінок Rouge Dream, але теж залишу все в описі. І переходжу до корекції скульптором. Скульптор у мене більш прохолодного відтінку, тому що я маю нейтральний підтон шкіри, наношу і розподіляю до своєї анатомії. До речі, як підібрати ці всі продукти, куди їх наносити, я навчаю супердетально на своїх курсах офлайн і онлайн. Далі у мене кремові тіні від бренду Dior, ось такі сяючі. Ви можете взяти насправді будь-які сяючі тіні схожого відтіночку і просто пухнастим пензликом я їх розтушовую по повіці і трошки переходжу за складку. Далі беру палетку, у мене від NYX, і ось таким персиковим відтінком дублюю свої кремові тіні. Теж пензличок у мене від бренду CTR дуже м'якенький. Цей самий пензлик, трошки темніші тіні я наношу у зовнішні кутики і підтушовую злегка в складку. І далі я буду це все переводити в шкіру. Що це означає? Я буду брати скульптор, тобто той продукт, який я наносила саме на вилиці, і буду цим кольором переводити мої тіні в шкіру. Такий ефект дає дуже плавні і красиві розтушовки без активних переходів. Набираю і тим самим пензличком, що розтушовувала кремові тіні, я все перетушовую. Вирішила додати стрілочку. У мене гелевий олівець від бренду Lamel. Спочатку я малюю лінію вздовж вій, потім тоненьким пензликом легенько її підтягую вздовж війкового контуру, розширяю саме лінію на зовнішньому куточку до складки і пензликом відтягую олівець. Олівець дуже пластичний і він легко тягнеться за пензликом. Ось такі коричневі стрілочки дуже гарно сюди мені вписалися.
Додаю туш і переходжу до губ. І ось тут це просто неймовірно крутезні олівці. Подивіться на ці кольори. Я обрала ось цей колір до свого образу, але всі кольори дуже красиві і дуже правильні, там, до речі, червоний колір. Наношу олівчик по своєму анатомічному контуру, трошки його підтушовую обов'язково на губи, для того, щоб у мене була така плавна димочка, і коли там помада, наприклад, у вас ходить, то не було таких активних різких переходів. Наношу олівець, розтушовую і додаю до нього просто звичайну гігієнічну помаду з аптеки. І в мене ось такий ефект, як начебто це зволожуюча красива помада. Олівчики дійсно дуже круті, залишу вам сторіночку, де можна замовити. Дороблюю бровки, у мене маркер від бренду Pierre René, такий дуже тонесенький. Просто прочісую, нічим я не вкладаю, тому що я нещодавно була на корекції брів, тому просто домалювала необхідні волоски і щіточкою зачесала, і все.
Ось такий у мене вийшов ніжний макіяж. Пишіть в коментарях, як.